Спальний район Харкова. На переході «Жигулі» збивають нетверезого пішохода. Чоловік дивом отримує лише кілька синців і навіть не має претензій до водія, який, от несподіванка, теж виявився на підпитку.
Пьяных за рулем на шестерке, вот и все. Они сбили вот, вот этого человека, порвали ему рубаху, начали кидаться там на него, ну, с ним что-то порешали и все.
Поки копи оформлювали протокол за керування у нетверезому стані, затор намагалася об'їхати інша автівка. Просто під колеса Деу на дорогу вибігли двоє хлопців. І хоч водій встиг вчасно загальмувати, один юнак раптово впав.
И Я бежал за ним, увидел, как его машина остановила, потом подошел к нему, э, это, начал ему помогать, э, мы потом пошли сели на лавочку. Там еще одна машина стояла, и, видимо, водитель не увидел, что мы шли.
Ймовірно, хлопець просто страшенно перелякався, але перехожі все ж таки викликали швидку.
Ну, скорая осмотрела, сказали, м, таких никаких повреждений нет. Все в порядке. Ну и он сам так говорит. Надеемся, что все будет хорошо.
А от того, що було далі, ніхто не очікував. Із найближчої наливайки, куди вже донеслися чутки про аварію, вибігла, м'яко кажучи, не зовсім твереза юрба. Проблискові маячки копів ще дужче роздратували п'яну компанію. Мовляв, поліція нічого не робить і зараз водій втече.
Ты ребенка сбил.
Господи, давайте отойдем, я не могу, у меня уже руки ноги дрожат.
Ты ребенка сбил.
Да никто его не сбивал, он уже дома спит, блин.
А он сам убежал.
Але натовп уже було не вгамувати. П'яні борці за справедливість вирішили самотужки покарати невинного водія. Чоловіка бити не наважилися, а от на його машині відігралися сповна.
Налетела толпа и начала изби- ну, бить машину, помяли полностью всю машину. Люди были нетрезвые, я их не знаю никого.
Хто тепер буде лагодити зім'яті двері і відірвані дзеркала, Олександр не знає. Радіє, що сам залишився живий. Поліція ж затримала тільки двох розбишак. Чи будуть вони покарані, поки що невідомо.